Всім привіт! І сьогодні я хочу вам показати те, що займає практично весь мій вільний час. Так-так, я нарешті знайшла хобі, яке хочу розвивати і далі. Це створення власної гри. Я давно мріяла зробити щось своє. Один з таких перших моїх проєктів ще за часів двадцять першого — двадцять другого року став проєкт за створення світу. Тоді я вигадала концепцію світу, локацій та їх особливості. Цей проєкт довго лежав у шухляді, і я колись захотіла викласти його на Behance. Так виглядає цей проєкт. Тут описаний світ, продумані раси, а також приготовані концепти локацій цих народів. На той момент я якраз навчалася на курсах графічного дизайну, і мені страшенно хотілося спробувати себе в чомусь творчому, але й практичному одночасно. Тож я вирішила зробити щось для себе, щось, що поєднало мої захоплення іграми, ілюстрацією та фантазійними світами. І знаєте, як на той рівень досвіду, я досі думаю, що вийшло доволі непогано. Пізніше мене дуже надихнула гра Inscryption, і я подумала, чому б не виготовити свою власну карткову гру. Я взялась за це серйозно, продумала ігрову логіку, прописала лор для кожної картки, намалювала макети, а потім навіть виготовила їх фізично. Надрукувала, вирізала, заламінувала, розбиралася у всьому від друку до ламінації, це було реально круто. Основна ідея була такою: існував набір рас та ролей, і комбінації між ними створювали особливі карти. Я також створила проект на Behance, поробила фоточки для кожного виду карток. Кожна картка має свій опис властивостей, який би мав використовуватися під час гри. Якщо вам цікаво, то можете самі собі почитати. У мене навіть зберіглося кілька відео з того періоду. Там видно, як виглядали ці карточки наживо, і навіть локацію, де я знімала фото для проекту на Behance. Я не полишила ідею. У мене залишилося дуже напрацювань з расами і ролями, ем, кілька начерків та ескізів, щось у Procreate, щось на папері, щось в голові. Повністю реалізувати візуальну частину в мене так і не вдалося, на це треба було дуже багато часу. Проте описи механік та здібності персонажів у мене їх чимало. Уся ця база досі зі мною і хіба чекає свого часу. Якщо чесно, якби я вирішила все ж таки відмалювати всіх цих персонажів, мені знадобилося б кілька місяців самого одного малювання. Був також період, коли я захопилася створенням стікерів. Малювала, друкувала, ламінувала, навіть купила спеціальну машинку для їх вирізання. Це був мій маленький домашній цикл виробництва. Пізніше я приносила ці стікери на роботу, роздавала колегам, і було приємно бачити, коли вони клеїли їх на свої ноутбуки або блокноти. Все ще думаю, що ці стікери виглядають непогано. Насправді я маю більше малюнків, ніж виготовлених стікерів. Якщо знайду, то я обов'язково вам їх покажу. У мене збереглося кілька відео, як вони виглядали. Ви можете побачити частину з них, де у мене попросту залишився матеріал. Я рідко щось фільмую чи фотографую, але маю все ж таки маленький архів.
І хоча це все був цікавий досвід, але він не захопив мене так сильно, як створювання власного світу зі своїми механіками, персонажами, стилем і душею. Тому зараз я справді налаштована серйозно, я хочу створити свою гру. Зарядившись ідеєю, я почала шукати, що реально зробити власноруч. Спочатку я спробувала Unity, але щось не пішло. Для мене виявився дуже складний, неінтуїтивний. І тут я випадково бачу Godot. Це виявився досить простий движок, і я вирішила трохи там попробувати, щось там поклікати. На основі туторіалів я створила головного персонажа та кілька анімацій, керування. До речі, частина цього коду досі є в поточній версії гри. Коли я зрозуміла, що хочу вже йти далі, я вирішила створити собі сторінку в Notion. Там я структуризувала всі свої ідеї, завдання, механіки, які я хотіла реалізувати в своїй грі. Основна ідея, чому я хочу створити свою гру, це я хочу бачити таку гру, в якій можна реалізувати всі механіки, які мені подобаються. Так, це дуже дивна <laughs> причина створювати свою гру. Я хочу бачити світ, в якому хочеться залишитися надовго. Я великий фанат піксельних ігор. Мені дуже подобаються такі проекти, як Undertale, Kingdom Two Crowns, Stardew Valley, Omori, U P Psycho та інші в подобному стилі. Саме тому я хочу створити свій власний світ <laughs> і реалізувати все, що мені подобається з цих ігор. Щодо сюжетно-геймплейної частини, це мала би бути пригода з фінальною битвою проти боса. Але перш ніж дістатися головного босу, головному персонажеві треба було би фармити, прокачуватися і виживати. Мапа була б поділена на локації, ліси, спеціальні локації, поселення. Ліси мали б генеруватися послідовно, як кімнатки в якомусь рогалику. У кожному лісі ресурси, вороги, прокачка. Чим далі, тим ліс складніше, але й ресурси якісніше. З рідкою ймовірністю я б хотіла додати, щоб замість звичайної кімнатки фарму з'явилася якась прокачка для персонажа. Але просто фармити то не цікаво, і я б хотіла б реалізувати добру механіку бою. Але на якусь мега-супер красиву, анімовану мене б не вистачило, і я вирішила вибрати щось такого, щоб пасувало до моєї гри, основної ідеї, концепції, бла-бла-бла, і ем, що я могла б реалізувати на <laughs> своєму рівні досвіду в програмуванні. Це би мав бути якийсь простий покроковий бій, без трудних анімацій. Але знаєте, я б не хотіла, щоб гра завершилася повністю після фінальної битви, тому б я хотіла вигадати щось такого, щоб помогло світу жити далі. Щодо ресурсів їх цілі, я би хотіла реалізувати механіку торгівлі. Ресурси можна було б продавати у поселеннях, а за виручені кошти купувати якісь круті штучки, прокачку, інструменти, їжу. Як я вже позначила вище, їжа була б потрібна нашому персонажеві. Я б хотіла додати такі потреби, як витривалість, голод і спрагу. Щодо спраги я ще думаю, бо це було б якось складно для гри, для персонажа. Я ще думаю, можливо, я не буду її додавати. Інвентар для всього цього добра теж буде, але головна взаємодія реалізована була б мишою та гарячими клавішами. Інструменти тільки через мишу. Я нещодавно вже тестувала цю механіку. Клікаючи на інструменти мишею або на клавіатури на один, два, три, чотири, викликався б новий курсор і можна було взаємодіяти і виконувати певні дії. Я хочу, щоб ця гра була особливою, і мені хочеться зібрати все, що я люблю – атмосферу, механіки і стиль. І ще я одразу зроблю кілька локалізацій – українську та англійську. Щодо персонажів, у моїй голові вже є кілька продуманих ен пі сі, з якими треба буде взаємодіяти по сюжету. Головний герой – це ти, сутність, яка прокинулася від сну, без спогадів, але з відчуттям, що щось тут йде не так. Є квітка, головний бос. Так, це маленька відсилка. Вишибали – це охоронці, які б не пропускали на локації, блокували сюжетно. Але я гадаю, що я якось ще їх обіграю, а не тільки як охоронців. Також мали б бути мешканці поселень, з якими можна було торгувати або якось взаємодіяти. І головному гравцю треба було прокачувати взаємодію з ними, щоб пізніше дістати якісь більш рідкісні предмети. Побачимо, чи мені вдасться це реалізувати. А ще я б хотіла ввести таких ось таких поодиноких істот, яких можна було зустріти в лісі під час проходження. Ну і, звісно ж, моби, з якими треба було б битися в лісі, і їх вигляд мав би відрізнятися від локації та складності цього лісу. На початку я не мала чіткого плану, але зараз я хотіла б розповісти більш послідовно. Я вже маю приготоване головне меню. Вже на цьому етапі ви можете побачити назву. Це nichibotsu Tensei. Можливо, я зміню її пізніше, але поки що вона максимально відображає суть гри. З японської nichibotsu Tensei можна перекласти як реінкарнація після занепаду заходу або навіть переродження після знищення. Це повністю відображає тему гри, життя після краху, відновлення себе та світу навколо. Шрифт та всі інші елементи меню я створила самостійно. Можливо, цей шрифт зміниться пізніше, але <laughs> я не знаю, я вже кілька разів його перероблювала, щоб він виглядав гарно, пасував до самої гри. Які були складності, це то, що цей шрифт мав відповідати таким вимогам. Підтримувати кирилицю, що створило дуже багато проблем, особливо коли я захотіла додати літери не тільки верхнього і нижнього регістру, бути читабельним у піксельному масштабі і при цьому вписуватися у стилістику гри. Зараз я частково задоволена результатом, але, можливо, пізніше повернуся до редизайну.
Меню містить стандартні налаштування та кнопочки: звук, мова, розмір екрану та збереження гри. Збереження ще треба буде тестувати окремо, тому що під час розробки я не можу цього зробити, але кодова частина вже реалізована в грі. Також я ще не торкалася звукового оформлення і тому не можу протестувати е, гучність. Але в мене вже є кілька ідей для саунд-дизайну. Я також тестувала можливість перекладу, як ви можете побачити, меню вже перекладено українською. Щодо діалогів, це теж працює, але через те, що я <laughs> їх постійно змінюю, ще не встигла виконати українського перекладу. Але коли я вже закінчу сюжетну частину, я попросту всядусь і буду <laughs> перекладати, перекладати і перекладати. Зараз я вже знаю, як це реалізовувати, і тому це не складно, і я зроблю це швидко. Після початку гри гравцеві буде доступна кастомізація персонажа. Я придумала цю систему ще під час планування гри, і тому я була чітко впевнена, як це реалізувати. Щоб додати якийсь новий елемент одягу, зачіски, вушка, аксесуар, мені треба лише вкинути пі ен джі файл до папки, і все спрацює. Цей підхід не тільки дуже простий, але ще й універсальний, і я буду використовувати його надалі для інших якихось асетів, рисунків, всього. А зараз я хочу показати вам першу сцену гри, з якої все почалося. Власне, її я зробила як першу, коли тестувала цей движок Godot. Спочатку ця локація була абсолютно порожньою, просто якась там база. Першими об'єктами став головний персонаж, якого я створила за туторіалом, і пізніше головний антагоніст гри Квітка. Власне, згодом вже з'явилися інші об'єкти, дерева, колони, камінці. І всі ці об'єкти оформлені в такий спосіб, що мають свій ідентифікатор, і я можу обирати спрайт е, ручками, коли додаю об'єкт, або змінювати його в коді, наприклад, під час катсцен. Ще одне важливе, що я реалізувала вже на першій локації, це діалогова система. Спершу я хотіла створити власний спосіб для відображення діалогів, власне, почала робити логіку, зміну персонажів, реплік, тексту, бла-бла-бла. Але пізніше я скористалася готовим модулем в Godot. І знаєте що? Це було справді круто. Я змогла налаштувати все під себе, інтерфейс був доволі простий, і все це працює з тригерами, і тому можна кодово щось там собі наклікати. І, власне, в цьому модулі доступна зміна локалізації, якби переклад діалогів. Я зараз вам показую англійську версію, ну, тому що я <laughs> не зробила ще український. Одна з моїх улюблених фішок, що можна тригерами з цього діалога змінювати, наприклад, емоції персонажів. І тому ви можете побачити, що квітка може обурюватися і злитися. Цей плагін дозволив мені швидше перейти до наступного кроку, це створення модуля катсцен. А ось щодо катсцен, я теж пробувала знайти готовий модуль в Godot, але мені нічого не сподобалося, і тому я створила його власноруч. І зараз, коли персонаж проходить якусь локацію, певну зону або виконує якісь Спеціальні речі, спрацьовує тригер і можна відобразити будь-що – діалог, ефекти, зміну локації тощо. Вже в першій локації можна побачити приклад. Квітка, наш головний антагоніст, спочатку радісний, потім обурюється і злиться, і в кінці вдаряє нас молнією. Після цього гравець автоматично переходить до наступної локації, а власне там, де він буде жити. А ще, якщо уважно придивитися, ви можете побачити, коли наш екран починає трястися, також руйнуються колони. Так, це я вигадала, я це реалізувала, це працює! Уху! Ну ось після того, як було завершено першу кат-сцену, нас перекидує на локацію, де, власне, наш головний герой буде жити. Це місце, де все починається. Тут буде дуже багато дрібниць, але перше, що я реалізувала, це саму домівку. У голові я вже мала якусь там концепцію будівлі. Хотілося чогось простого, можливо, в якомусь там японському стилі. І перший спрайт, який я намалювала, щось там мені не подобалося. І тому я вирішила передивитися якісь ще референси і намалювала наступну версію, яка врешті залишилася поки що в грі. Виглядає вже окей, тому я вирішила це залишити, принаймні на якийсь перший час. Але яка ж домівка без можливості війти всередину? І я одразу взялася за інтер'єр. Мені ніколи не подобалося, коли в іграх домівки це просто якісь коробки. Тому я старалася максимально заповнити простір деталями. Що ми маємо всередині? Ліжко, на якому можна буде скіпати ніч, кухня, яку я планую зробити, щоб можна було готувати, і ще купа маленьких прикрас, аби дім виглядав живим, а не як тимчасова база. Ще одна річ, яка мені важлива, це атмосфера. І це не має, наприклад, бути якась новенька хатинка. За сюжетом вона покинута, і наш головний герой успадковує її випадково. Успадково і випадково. Хм. Тому я додала павутиння та якісь там зруйновані речі, і мені здається, воно виглядає і дає атмосферу. А далі тільки залишилося оформлювати нові локації, писати сюжет та оформлювати код. Ось такий я маю початок у розробці гри. Я ще не знаю, яким буде фінал, скільки попереду ще роботи, скільки всього доведеться переробити. Але я нарешті роблю щось своє, і мені дійсно подобається. Я давно мріяла про створення чогось свого, і, будучи дитиною, навіть не могла уявити, що я буду робити кроки в цей бік. І тепер це не просто мрія, це вже улюблений процес. Працювати над грою щодня не виходить, тому що я маю основну роботу і час залишається тільки пізно ввечері або у вихідні. Якщо вам буде цікаво, я б з радістю записувала подібні відео ще пізніше і показувала б свій процес і прогрес. Може, це когось надихне і, можливо, хтось теж створить якусь гру власноруч. Дякую, що подивилися, і до зустрічі в наступному відео.